Албус і Геллерт були повністю занурені в свої ідеї: глобальна війна, панування чарівників, підкорення маглів. Вони мріяли стати лідерами цієї революції. Але Аберфорс не збирався мовчки спостерігати, як його брат кидає родину. Він знав, що хтось має залишитися заради Аріани. Одного вечора він відкрито виступив проти Албуса та Ґріндельвальда. Геллерт висміяв його, а потім, недовго думаючи, застосував проти нього Круціатус. Це стало для Албуса холодним душем. Він нарешті побачив, ким насправді був Геллерт. Захищаючи брата, він вступив у бій, і між ними зав'язалася тристороння дуель. У цей час Аріана спустилася по сходах. Хтось каже, що вона намагалася заступитися за своїх братів, хоч і не розуміла, що робить, а хтось каже, що вона просто сиділа збоку, борючись із черговим приступом хвороби. Але у наступну мить вона лежала мертвою. Хто випустив фатальне закляття і як саме це сталося, досі невідомо. Ґріндельвальд утік, залишивши Дамблдорів над тілом сестри. На її похороні Аберфорс, охоплений гнівом і горем, розбив Албусу ніс. Албус так і не виправив свого носа, хоч і міг це зробити за секунду, а залишив його як є, мабуть, як нагадування для себе.